Вітаю! В житті ми маємо ситуацію, коли старше, доросліше покоління повчає, радить, критикує більш молодше. І в суспільстві це вважається нормальним явищем, беззаперечним. А чи має право існувати протилежне, коли молодше покоління критикує, підказує? Чи вислів яйця курку не вчать, все-таки догма і беззаперечне, навіть не піддається ніяким висновкам і змінам. На мою точку зору, що молодше покоління не те, що має право, а воно повинно критикувати. Звісно, що це не в форматі а-на-на-на-на, а формат є, коли це критика, тому що молодше покоління, воно більш як губка всмакчує, поглинає нові віяння, тенденції. Так, йому не вистачає життєвої мудрості, мудрості, але відчути, що зараз актуальне і доречне, у них це як норма. І підсказати, що ти щось робиш тут не так, вони мають право. Як на мене, зріла особистість вибудовує доросла органічні стосунки з молодшим. Це ознака, що в тебе нема гордині, коли ти спокійно слухаєш більш молодших людей, які підказують тобі, що технологічно зараз можна взяти телефон і записати відео, а не окремо купувати кінокамеру і <laughs> на неї, на плівку щось це робити. Життя йде далі, якісь моменти залишаються, стають класичними, це так, але на побутовому рівні молодь все-таки краще відчуває нові віяння, і до неї треба прислуховуватися. Якщо ви самі чи просите, щоб вас покритикували, вам підсказали, значить у вас все гаразд. Якщо ви не хочете чути е, критику від молоді, е, значить у вас є комплекси, страхи, е, гординя тощо. Якщо вам десятий раз молодь повторила і не одна, що оце, оце і отак краще зробить, можна ключик робити якимось інструментом вручну, а можна засунути в прилад, який сам виточить. Життя йде далі, воно стає більш технологічним, основи людського спілкування зберігаються, І старше покоління повинно згадати, як їх не розуміли батьки, як їх не розуміли дорослі. А, ну, якщо вам зручно це не згадувати, а займатися дідовщиною, мене гнобили, я це не мав, і ти це не будеш мати, і я тебе буду гнобити, ну, вибачайте. На якийсь час воно спрацює, але ця пружина потім так вистрелить, що ви будете вже хотіти хоч щось почути від молодшого, а молодше не знає, як з вами спілкуватися. Бо моменти, те, що закладається в душі, а воно закладається постійно, його постійно треба підживлювати, підсилювати, ви не заклали. І ви вже взиваєте для того, щоб посиди, я тобі розповім. А що розповіш? Ми ніколи з тобою не розмовляли, то чого тепер маємо з тобою розмовляти? Що таке сталося, що я тепер повинен тебе слухати? А все починалось з простих підсказок, критики, що по побутовому рівні отут, отут можна легше і простіше. Так, лінь інколи рухає прогресом, і молодь буває ледача, ми розуміємо з вами. Але це економія часу. Тому цей процес повинен бути двосторонній. Вміємо критикувати і вміємо слухати. Ми зріла особистість.